Вітаю вас, малята! Мене звати хлопчик Тарас. Я вам хочу розповісти вірш про вербові котики. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті личка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осоні. Пропоную вам зробити вербові котики і подарувати їх своїм матусям. Для того, щоб зробити гілочки верби, нам знадобиться намальовані гілочки та розфарбовані, дощечка та пластилин білого кольору. Беремо пластилин та відщіпуємо маленький шматочок і ось так, ось так притискаємо на всі вільні ділянки. Ось. Подивіться, які гарні гілочки верби у нас вийшли. Я буду чекати на ваші чудові роботи. Ой, малята, які ви молодці! Які гарні котики ви зробили! Піду і я подарую свої котики вербові своїй матусі. До побачення, до нових зустрічей!